Е, Вирішила в довгий ящик не відкладати, починати сьогодні, тим більше такі є гарні умови, да, можу почати е, розказувати крок за кроком, з чого варто взагалі стартувати, е, якщо є бажання реалізуватись, реалізувати своє призначення, свої ідеї, все таке інше. Взагалі, починати варто, так, зараз трошечки так. От. Взагалі варто починати з ідеї. Навіть якщо в подальшому ви плануєте, в принципі, як і я, да, якось розширятися, якось не фокусуватися в одному напрямку, а щоб напрямків було декілька, така, робити таку, не знаю, диференціацію, якби колись, можливо, зараз теж є в тренді, колись було дуже в тренді множественні источники дохода створювати. От, тому все починається з ідеї. Ідея може прийти, як кому там Архімеду, да, на голову впало яблуко, і така, опа, світла думка. Свою ідею я виношувала дуже давно. Саме я розуміла, що я буду йти саме в напрямку користі, тому що, блін, ну, зараз буде багато букв, цей ефір буде етер, цей етер буде досить довгим. І трішки, можливо, більше я поділюся саме власними відчуттями, можливо, більше для себе, да, для самої себе. Ну і, може, там комусь з вас ця така легка психотерапія буде корисною. Як я пройшла цей шлях? Зі здоров'ям в мене після народження старшої доньки було не дуже все добре, було декілька внутрішніх полосних операцій, залишилась без частини внутрішніх органів. Вони, в принципі, потрібні, але, як виявляється, без них можна також досить обережно прожити. І пройшовши оці реально кола пекла, лікарні, лікарі, лабораторії аналізу, це все, я розумі-, я зрозуміла, що, ну, по-перше, для чогось таки мене боженька з того світу повертає в чергове, і щось я маю таки зробити корисне. І, по-друге, я зрозуміла, що багато хто, коли от стикається з хворобою, не знає, куди побігти, за що хвататися, <laughs> що робити, кого слухати. От, і саме в той момент почала в мене в голові визрівати думка, що я себе хочу реалізувати саме в напрямку користі. Це було дуже довго, це було дуже складно, це було більше п'яти років самокопання, самоаналізу. Там була і нумерологія, астрологія, і призначення. Колись було ще Такий додаток, як еволюція. Ну, коротше, тобто оці всі складові я себе намагалася зрозуміти і зрозуміти, блін, нахіра вообще я народилася, да, нафіга я живу. Ну окей, народила доньку, ну окей, щасливила чоловіка там, ну і все. Ну, тобто ні, я з цим не згодна. І саме от через ці всі е, якісь психотерапевтичні моменти, через всі ці е, самоаналізи, дуже багато було сесій. О, дякую, там хтось мені цей <laughs> е, привіт. Е, дуже багато було сесій, я ж кажу, більше п'яти років я займалася тим, щоб зрозуміти, навіщо я живу. І е, потім, от як верхівка цієї піраміди, піраміди, що саме для користі, тобто моя діяльність, те, що я роблю, людяність, моя надзвичайна емпатія, реально вона просто зашкалюється емпатія, воно має давати користь. І саме медицина, той напрям, який я обрала, він іде користь для людей, для здоров'я, враховуючи, що, на жаль, у нас в Україні дуже низький рівень ось цієї усвідомленості, да, усвідомленого підходу до здоров'я. І саме коли я засновувала свої пункти забору, саме тоді я більше акцентувалася на тому, щоб відвідувачі, які до нас приходять, вони приходили за користю, щоб їм тут було комфортно, щоб їм тут було зручно, щоб вони е, знали, що їх тут зрозуміють, що е, незважаючи на те, що ми є якби також під е, зобов'язанням зберігати медичну таємницю, що нам можуть довіритись. І от е, дівчата, з якими я працюю, медичні сестри, також е, дуже мені з ними пощастило, Всесвіт мене почув, вони також дуже людяні, дуже чуйні, дуже емпатичні і професіонали, реально професіонали своєї справи. Тому ідея, е, яку ви бажаєте реалізувати, має бути отут бути, отут має бути, навіть якщо ви в цьому напрямку не розбираєтесь, от як я, до прикладу, в медицині я розбиралася тільки як мама двох дітей, <laughs> кашлянув, соплі, що треба робити там, коли давати антибіотики, коли здавати, збивати температуру, ну і все, в принципі. А, але е, от розуміння себе, розуміння свого призначення, розуміння справи, якою я хочу займатися, допомогло мені визначитися з напрямком. Тобто ідея – це дуже е, потрібно, це дуже важливо, і е, це, е, це те, з чим ви м, себе будете ототожнювати, да, в чому себе будете реалізовувати наступні е, моменти, наступні роки, можливо. Е, тут е, мені на думку зараз спадає ситуація, е, з моя особиста ситуація, я її розкажу, і, ну, може, якщо комусь відгукнеться і буде корисно, я буду дуже рада. Так, якщо будете писати «друже з Росії, вся така фігня», я закрию коменти і до відзення. Ми зараз не про це, якщо вам нема де побалакать, можете виходити і йти там в інші якісь прямі етери для того, щоб тупо побалакати. Ситуація з мого життя. Мені було вісімнадцять років і вперше мені запропонували заміж. Звичайно, така вся ейфорія, т-т-т, я така вся класна, да, ого-го, клас, мені запропонували заміж. І я, звичайно, кажу, да. <laughs> І тато, взагалі, він не дуже якби приймав участь в нашому вихованні, він постійно працював, да, не буду вдаватися в деталі. І просто от навпроти мене сів, так, і питає: ти впевнена, що ти за цю людину хочеш заміж? Тобто акцент правильний, да, за цю людину проводимо аналогію, ця ідея, ви впевнені, що хочете саме цю ідею реалізувати? Я така, ну да, папа, я хочу заміж, да, за цю людину, я його там кохаю, т-т-т. І наступні питання – це ті питання, через призму яких я дійсно в подальшому проганяла абсолютно всі ситуації. Ну і, звичайно, через ці питання пройшов е, мій чоловік, який набрав, як то кажуть, чотири так. Перше питання. Ти готова бачити цього чоловіка щодня? Ти готова готувати йому сніданки, обіди, вечері? Ти готова прати його білизну, <laughs> носки, труси, майки? І четверте питання. Ти готова сміятися з його гумору, навіть коли тобі не смішно? І коли от я зрозуміла, що заміж – це на кожен день, це ранок, обід і вечеря, це ти цю людину не просто поруч з собою бачиш, а ти якби доповнюєш цю людину. Тобто ви маєте доповнювати один одного, а не бути кожен сам по собі. І от ці питання, да, оця ситуація вже більше двадцяти п'яти років пройшло з цієї ситуації. Тато навіть не пам'ятає, я йому е, в минуло, от, в минулого року, по-моєму, зимою також, я йому кажу, а пам'ятаєш, що тоді, тоді було таке? Він каже, ні, <laughs> не пригадую. <laughs> От, тому е, ці, ці моменти, ці питання, коли я вирішила, набралася сміливості піти з найму, я працювала менеджером з продажу, в мене була повністю онлайн віддалена робота, я заробляла дуже гарні гроші, але я розуміла, що я не, не можу стояти на одному місці. Ну, тобто, можливо, хтось може там дорости до якогось певного е, стелі, я не знаю, до якоїсь певної межі, потім зупинитися, такий ок, там почувати на лаврах, все таке інше. Це не для мене. Мені потрібно постійно вперед, щось робити, кудись йти, щось вивчати, щось досконалювати, докручувати, змінювати. Ну, ну така я. І виявляється, це моє призначення. От рух вперед, створення нового, якісь унікальні організації, бізнес-процесів, тобто от все таке інше, да? І це, виявляється, моє призначення. І я дуже рада, що е, я змогла знайти себе, е, змог, моя ідея, з якою я себе ототожнюю, отримала чотири так. І м, потім, ну, і тепер я готова цією справою займатися. Тобто, е, якщо ви плануєте відкривати там, я не знаю, в невеличкому місті двадцять п'яту кав'ярню, то чому саме ви? Я не скажу, що в нашому місті не було конкурентів. Були конкур... Є конкуренти, і державна лікарня, у нас тут працює пункт Сінево. Але е, от розуміння, чому саме до мене мають прийти відвідувачі, це дуже важливо. І чому саме ви? І на це питання ви будете відповідати не один раз і собі, і е, якщо будете шукати гранти, грантодавцям. І взагалі ідея, яка запалює, ідея, яка, не знаю, змушує, можливо, зранку просинатися, от як я, я в будні дні я просинаюся о п'ятій ранку, я збираюся, снідаю, йду на роботу і виходжу на роботу з медсестрами. Я паралельно проходжу навчання по, мед, по медичному напрямку, так як у нас аналізи, я багато знайомлюся з саме дослідженнями, які аналізи, які показники, що вони означають, референтні значення, ліки, от це все. Мені це цікаво. Мені це цікаво, мене це запалює і взагалі Я дуже-дуже задоволена, що змогла визначитись нарешті і насмілитись, не просто визначитись, а що змогла насмілитись все-таки піти з найму, піти з такого забезпеченого спокійного життя і е, нести реально добро в світ. <laughs> Я, я не соромлюся цих гучних слів, але я цим пишаюся. І дуже рада, що Всесвіт е, мене почув, да, почув мою енергію, почув моє бажання, почув моє прагнення. І до мене прийшли дівчата, з якими ми працюємо, саме е, також е, орієнтовані і людяні. Ось. Тому ідея, е, перше, з чого потрібно починати, це ідея. Ідея має бути живучою. Протестуйте її на живучість, проаналізуйте взагалі потребу вашої цільової аудиторії. Перед тим, як взагалі насмілитись, я в місцевих телеграм-каналах, мабуть, десь за півроку розміщала декілька опитувань. А от чи було б вам цікаво здавати аналізи в приватній лабораторії, адже це платно, а не в безкоштовній лабораторії. Тобто було таке, що я друкувала на листочку паперу просто такі питання, брала планшетку і ходила, опитувала. Реально, ну, оцю комунікацію я хотіла зрозуміти настрій місцевого населення. І навіть незважаючи на повномасштабне вторгнення, навіть незважаючи на реальну фінансову кризу, на низькі доходи громадян, в місті виявилося достатньо велика кількість реально свідомих, усвідомлених громадян, які турбуються про своє здоров'я. І коли знайомим комусь кажу, що от приходьте до нас, те, та, типа, грошей нема, коли хворієш, ти, ти, ти кажеш, так ви приходьте за здоров'ям. Тобто сторінки в соцмережах я веду з посилом про здоров'я, про те, що краще попередити, ніж потім ліквідувати, краще запобігти. Є певний базовий перелік аналізів, які важливо здати, щоб контролювати якісь, ну, життєво важливі показники в динаміці, в залежності від віку. Тобто оце все я без медичної освіти, але вже знаю, розумію, тому що я також постійно навчаюся. Дівчата, звичайно, медсестри, вони мають і медичну освіту, вони мають і досвід, вони мають і потрібні навички. І мені з ним цікаво, і вони можуть я, професійно, да, якісно проконсультувати, надати інформацію, надати медичні послуги. Тому е, На себе орієнтуєтесь, наскільки вам ця ідея відгукується. Якщо ви розбираєтесь в дитячому одязі і гадаєте, що ваш там п'ятнадцятий магазин дитячого одягу зайде лише тому, що це магазин дитячого одягу, ну окей, але важливо дійсно проаналізувати і зрозуміти, наскільки цільова аудиторія, наскільки клієнти готові, ну, можливо, я не знаю, користуватися вашими послугами, можливо, так. Е, ну, можна привести аналогію, це е, буде помилкою в невеличкому селищі, е, в якому переважна більшість люди старшого віку, відкривати магазин спідньої білизни, там жіночої, чоловічої, люкс-класу. Да? <laughs> Ну, це просто, це не та цільова аудиторія. Тому, е, завершуючи, фіналізуючи свій монолог, мабуть, це один з найдовших е, спічів буде, не знаю, ну, фіналізуючи монолог, дуже-дуже рекомендую проаналізувати свою ідею і не боятися. Е, дійсно, правду говорять, краще зробити і шкодувати, ніж не зробити і е, шкодувати, що не зробив. Спробувати завжди варто. Е, наш досвід, наш шлях, наші помилки. Бачу, хтось поставив пальчик доверху, дякую. Наш досвід, наш шлях, наші помилки – це е, дуже е, важливо для нас, як для особистостей, і реально е, потім, да, е, для себе є що згадати. От реально для себе. М, якось ще не буду фіналізувати. Е, зараз як новий підприємець я проходжу дуже багато навчань по бізнесу. І м, в одному навчанні е, потрібно було, ну, якби, представитись, хто ти, що ти і взагалі чому став підприємцем. <clears throat> Перепрошую. Взагалі, чому став підприємцем? І я коли перелічила, е, яким напрямкам, спеціалізаціям я навчилася, ну, реально мало хто в це повірив. Е, за своє життя, маючи е, освіту облік аудит, Е, Я працювала і бухгалтером, і касиром, економістом не була, е, і продавцем була, е, була банківським, е, працювала в банку, була кредитним інспектором, працювала оператором комп'ютерного набору в супермаркеті, потім стала зам- заступником керуючого супермаркетом, потім стала керуючою супермаркетом, е, працювала на держслужбі, Е, менеджером з продажу працювала, ес ем ем-спеціалістом, маркетологом, копірайтером, тобто на всі віддалені професії. І всюди, де я приходила, я вчилася з нуля. Е, Коли я працювала е, оператором комп'ютерного набору, взагалі я прийшла в торговлю повний ноль. Що таке м, програми, що таке каса і все таке інше, касова дисципліна. Ну, касова дисципліна знала, тому що я бухгалтер. От. Але з нуля вивчала кожен напрямок, і в кожному напрямку я прагнула бути кращою. Я прагнула е, брати з цього напрямку все. Я навіть свого часу проходила е, курси по ейч ар, по рекрутингу, е, по е, комунікаціям навчань дуже багато проходила, тому що я не могла в ітогі, да, от це все у мене такий от величезний багаж, це в мене така ззаді фура з е, всілякими навичками, знаннями, і я не могла зрозуміти, нахуа, тобто навіщо воно все мені потрібно. Виявилось для того, щоб тепер, маючи власну справу, я ці всі знання витягла саме сок, саму вижимку і е, найкраще е, реалізувала свою ідею. Цього вам бажаю. двадцять хвилин, мені здається, отак. Наступний раз буду закривати коменти, тому що те, що там несеться, мені дуже не подобається. І взагалі нагадую, якщо вам тема не відгукується, якщо вам я не відгукуюсь, чи ще якась ерунда, тапки мимо, не заваж... не витрачайте на мене свій час дорогоцінний, ідіть, е, дивіться далі якісь е, тупі рілси. Наступний раз поговоримо про... Ух ти! Щас. Десь у мене тут є. Ага, де взяти гроші? А, мабуть, ні, наступний раз ми поговоримо про а, ФОП, про оформлення, про оформлення е, підприємництва. Да. Наступний раз ми поговоримо. Потім будемо е, шукати приміщення під нашу справу і потім будемо шукати гроші на реалізацію нашої справи. Всім мирного дня! Е, у кого там Чергові прильоти, проблеми з опаленням, електроенергією, водою. Тримаємось, ми українці, ми сильні. І е, правильно є пісня, да, вишні, вишні. Ну як так вийшло, що сто сорок мільйонів на планеті лишні. Обійняла, покружила, поставила. До зустрічі.